Рівною постаттю Альберт прямує на обід. Сьогодні для різноманіття він обрав ресторан швидкого харчування. Та куди він звертає? Здається, Альберта не цікавлять гамбургери першої свіжості.
Да, в Европе побольше, конечно, еды. У нас одни коробки.
Нещодавно Альберт повернувся з Європи. Грошей на їжу там не витрачав взагалі. Пристав до руху фриганів. Ці люди живуть у достатку, їздять на дорогих автах і вдягаються у бренди, але віддають перевагу їжі з помийки. Не плутати з волоцюгами. Фригани – це філософія життя без відходів. Щодня на смітник викидають абсолютно нормальні їстівні речі. Чому ж це добро має засмічувати планету? Та й навіщо платити, коли можна взяти безкоштовно? Це відеозаписи з сайту фриганів. Помітно, що європейські сміттєзбірники не пухнуть із голоду. Отже, чи можна харчуватися безкоштовно і в Україні? Дивіться уважно. Рейд помийками очолює український фриган Альберт. До уваги, хлопцеві 23 роки. Він успішний менеджер, працює в Києві. Отже, рушаймо разом із інфошоком у пошуках смачненького. Із фастфудами все зрозуміло. У порівнянні з Європою тут сміття з хати не виносять. Усе, чого не з'їли вчасно, відправляють під прес. За народним принципом – не з'їм, то понадкушаю. Тож під фастфудами знайти не вдалося нічого. Наступна зупинка – столичний бар.
Был сигнал нам дан, что здесь можно кое-чем поживиться.
Рівно о 6:00 працівник бару виходить із чорного ходу. Наша знімальна група стежить за ним. Як тільки він іде, ми підкрадаємося до заповітної мети.
Таке враження, що вони їдять лише серветки.
Тому що в нас виїдають все, не залишають звичайним людям нічого.
Усе, що вдалося знайти, чоловічі черевики, та розмір не підійшов.
По возвращении с Европы я понял, что у нас в Украине поживиться с мусорок нечем, потому что у нас повара, персонал ресторанов разбирает продукты, либо на повторную переработку уходит. А в Европе с этим намного проще. У ребят у них как график есть, они подходят к определенной пиццерии и находят там от куска пиццы здоровезной до недопитой бутылки вина или пива.
Тож пообідати не вдалося, а от з вечерею знімальній групі пощастило.
О, банани! Ну, деякі не дуже, дивись. Але де що є? Так. Перець.
Ні.
Авокадо, да.
Та ні, воно не...
Нормальне авокадо, диви, тверде. Нормально. Так, що тут ще у нас є?
Чому, здавалося б, нормальна людина риється в смітниках у пошуках поживи, коли має гроші на будь-який делікатес? Чому вона вирішує, що її місце на звалищах і не зробить жодного кроку назустріч нормальному життю?
Тут можна знайти все, що завгодно, і навіть гроші. У державі криза, а я ходжу по гривням. Щоправда, вони вже вийшли із обігу і зараз викривають відходи. Тож, можливо, гроші – це також сміття. Зайнятися тут також є чим. Можна пограти в шахи, познімати красоти та навіть випити чаю. Це не просто відходи нашої життєдіяльності. Тут можна знайти чиєсь минуле або навіть чиєсь життя.
Бути волоцюгою – це не означає потрапити у скрутну ситуацію. Людина самостійно та навмисне потрапляє в умови, які ми вважаємо ненормальними. Це її власний вибір. Якщо безхатченка відмити, дати грошей та влаштувати на роботу, вже за півроку він знову опиниться на вулиці. Єдина робота, на яку здатні волоцюги – розбирати сміття на звалищах. Це те, до чого вони звикли. А ще можна знайти багато цікавого.
Находил. Одну цепочку с кулончиком находил. Нужда заставляет, вот и работает. Нет, по большому счету то все равно, но у меня дети.
Бути волоцюгою – це не доля, це філософія, ідеологія безхатченка, яка історично закладена у генах. Бурлаки існували завжди. Споконвіку заброди та юродиві були бажаними гостями в будь-якому місті. Василій Блаженний, юродивий із вулиці, ім'ям котрого назвали храм. Святий жебрак, до якого за порадами приходили аристократи. Це сьогодні волоцюги розносять воші. Раніше вони розносили інформацію. Тож у часи відсутності інтернету та телебачення саме безпритульні були носіями новин, розваг і нової філософії. Ісус Христос, Будда, Григорій Сковорода, японський поет Босьо. Сьогодні їх було б не відрізнити від приблуди одинака, яким лякають дітей і дорослих. Час від часу ген волоцюгства активізується, і об'єднані вони можуть змінювати напрямок у культурному житті. Та разом з тим на них заробляють неабиякі гроші. У минулому столітті бомжі розробили таку музично-наркотичну течію, що потрапила до підручників історії.
Гіппі. Вони відмовилися від усіх матеріальних доброт заради того, щоб нічого не робити. Сьогодні безпритульні кажуть своє слово в спорті. Бій безпритульних. Іподроми, перегони тарганів відпочивають. Тут, на вулиці, на них роблять ставки на десятки тисяч доларів. Відомі боксери позаздрять такій славі. Та нещодавно безхатченки знову вийшли із темряви. 8 оскарів отримав мільйонер із нетрів. Історія хлопчика з вулиці, який розбагатів завдяки випадку, стала хітом сезону в кінопрокаті. Тож те, що ми вважаємо людським сміттям, здатне робити шалені гроші та навіть творити історію.